Привіт всім! Я дівчина з Житомира, і ще в дитинстві мені здавалось, що поїздка до Штатів – це щось нереальне. А тепер це мій другий раз в Штатах, і я почуваюся найщасливішою дівчиною у всесвіті. Тож, ходімо разом відкривати New York. Починаємо подорож з Midtown Manhattan. Саме тут ви знайдете Times Square, Empire State Building і величезні неонові екрани з шаленим ритмом життя, який не зупиняється ні на хвилину. Тож, щоб трошки перепочити, я пішла в Chelsea Market, тому що тут справжній рай для гурманів. Під одним дахом кухні з усього світу, тако, лобстери, суші, десерти. Тут обідають і туристи, і самі нью-йоркці. А зовсім поруч Starbucks Reserve. І це не просто кав'ярня, це преміальний концепт. Такі заклади є лише в кількох містах світу. Є саме в Нью-Йорку, є в Чикаго, однозначно теж є в Мілані, в Шанхаї, в Токіо і в Сіетлі. І тут кава – це мистецтво. Можна побачити, як обсмажують зерна, як можна теж зробити свої авторські напої. І цього всього ви не знайдете в звичайному Старбаксі, тільки в Starbucks Reserve. Ну, дуже класний experience. Далі Little Island. Це прям парк на воді, збудований на бетонних тюльпанах. Це досить таки новенька атракція, яка переповнена зеленню і має теж свій невеличкий амфітеатр з видом на річку. Ідеальне місце для фото і для зустрічі з друзями. А трішки далі High Line. Взагалі, High Line – це колишня залізниця, яка перетворена на парк над вулицями. І тут можна собі гуляти і насолоджуватись всіми арт-інсталяціями. Все це поєднується з шумом великого міста. І цей контраст, він просто захоплює дух. А ось теж і Vessel – це гігантська конструкція у формі бджолиних стільників. Це такий символ Hudson Yards. На жаль, після кількох трагічних випадків підйом на останні поверхи закрили, тож тепер можна милуватися лише знизу, але і так він виглядає дуже футуристично і вражаюче. Або ж можна піти собі в торговий центр, який знаходиться майже поряд.
Ну, гляньте на цю атмосферу. Ну, це ж саме цей New York, який ми дивились ще в дитячих фільмах. Гуляючи недалеко з Сохо, я потрапила в досить таки дивний магазин, але мені здається, що це ідеальна ідея на бізнес. В цьому магазині можна собі створити свій персоналізований браслетик, ціна якого, увага, сорок доларів. Тож, можливо, це якась непогана ідея на бізнес. Що думаєте? Наступного дня вийшло сонце, і ми відчули атмосферу Нью-Йорку просто на сто відсотків. А далі щось для фанатів серіалу Sex and the City – будинок Carrie Bradshaw. Не тільки будинок, цілий райончик Carrie Bradshaw. Сходи виглядають точнісінько, як у серіалі. Моє улюблене, щось особливе. Це повітряний трамвай на острів Рузвельта. Обов'язково маєте спробувати, коли будете в Нью-Йорку. Поїздка триває буквально декілька хвилин і коштує стільки ж, як і метро, біля трьох доларів. Але краєвиди Manhatta і мостів – це просто щось неймовірне. Яка різниця, яка там погода? А по другій стороні музеум сучасного мистецтва MoMA. Тут можна побачити легендарну зоряну ніч Van Gogh. Ну, виглядає вона, звичайно, вау, особливо, коли все дитинство я дивилася на неї тільки в книжках, а врешті можу побачити вживу. Колекція музею формувалася ще в двадцятих-тридцятих роках минулого століття, тож кожний експонат має свою історію. Це місце, де сучасне мистецтво отримало голос. Дуже багато робіт Густава Клімта, а також сюрреалістичні роботи Salvador Dali. Виглядають вони, звичайно, неймовірно.
Ну і куди без Енді Воргола? Знамениті бляшанки Кембл просто підкорили моє серце. Ну і останній пункт, який точно потрібно відвідати тут, це ресторан Manhatta. Я була тут вдень і скажу чесно, що вид просто неймовірний. Мости, річка, уся панорама міста на долоні, і це дуже добра альтернатива дорогим оглядовим майданчикам. Тож ви платите за страву і отримаєте вид на New York у подарунок. Ех, ну що ж, завершуємо сьогоднішній влог. Напишіть в коментарях, яке місце сподобалось вам більше всього. А якщо хочете побачити більше моїх історій, підписуйтесь, ставте лайки і побачимось в наступному випуску.